Доброго дня. У нас війна з альянсом Rock, Rocks Rolling. Я так розумію, це з Евенджерів минулих. Навіть три ютубера є. Ну, добре. Важкий соп, оборони у всіх коти по центру. А буде там у нас сімнадцять проти тридцяти виступаємо котів. Ну, важкувато, якщо чесно. Давайте ми сходимо, теж поб'ємо цілі. Давайте сходимо сюди <clears throat> одразу. Так, візьмемо сюди ми Фергуса. Потрібен Сунцзянь. Також сюди, я думаю, додамо Слізмера. Ось так. Може навіть Сейбл таку. Сейбл. І, я думаю, ще б хіла взяти сюди. Або ось так навіть. Угу. Проблема, проблема в тому, що, що ми будемо з центральним котом робити. Mm-hmm. Ну добре, давай так спробуємо. Додамо сюди дракончика. Давай ось такого лікувального. Ну. Думаю, ще за Сейбл тут чи потрібна вона. Я думаю, потрібна. При таких б'ючих героях, то Сейбл тут знадобиться. Поїхали. Ось, синього каміння взагалі немає. Давай тоді робити комбо, червоний кріс. Будемо крутити полянку, пробувати. Так, ну наче є можливість зарядити нашого Урікарка. Їхній дракончик вже б'є, причому так не слабо. Ага, ну і Сейбл, я думаю, зараз покине цей бій. Навіть не зарядившись. Ну да. Ну і де тут шукати синє каміння?
Угу. Ну, трієчку синіх можна знайти, якщо ми встигнемо, звісно, зарядитися. Так, зараз, я думаю, когось буде вбивати Тафлер. <clears throat> Ось прикольно, навіть <clears throat> не зарядившись, можна сказати. І що тут як грати з, з такою поляною, ну, береш синіх і що далі? І нічого не відбувається, бо реально не встигаєш їх зарядити. А кого зарядив, то їх тичками і зносять. Ну, якось так. Супер. Угу. Давай сходимо сюди тоді. Візьмемо давай Бєвулфів. Думаю, взяти Біму. Дулею перекритися. І давай візьмемо Антероса ось так. Лікувального дракона. Ну, поїхали. Побачимо зараз, чи тут буде червоне каміння, чи ні, чи зараз навпаки буде синє, я думаю. Ну, в принципі, майже вгадав. Робимо червону трієчку. Давай, тут, можливо, доїде ще. Ось, будь ласка, ось тут синій кристал є в нас, котрий нам не дуже й той потрібен. Фіолом зарядкою не пахне, жовтих теж важко зібрати. Давай зберемо хоч червоних. Та й почнемо бити, я думаю, цей фланг. Ось так. Давай вдаримо бімою сюди. І, можливо, Антероса зарядимо. Так, Антероса зарядили. Ну, блочити, я думаю, потрібно тут Тафлера.
А у стада будемо пробувати. Можливо, доїде тут комбо ось так. Доїхав, до речі, червоний. Супер. Дракончиками зарядили. Ну і сподіваюсь, не відродиться Читраганда. Не відродилося, окей. Ну, тепер можна і взірвати крис. Зараз нас підлікує ще а, цей кіт. Угу. Будуть неприємні тички, але тичок буде тільки три. Зараз ага, кіт теж покинув. Ну, пф, заряджати його не потрібно було так сильно. Що це? Не піднімає хоч нікого. А, давай, підлікуємось. Вдаримо. Спро- Спробуємо його заблочити і добити біловульфом. Давай добивати, не будемо гратися. Ну, ось тут трішки краще з камінням і наче все вдалося. Далі. Така ж сама оборона. Давай візьмемо сюди ось так Бернадет. Можна взяти Шипомата. Візьмемо Астрід. <clears throat> Також, я думаю, сюди потрібно взяти Хульду. І ще нам хтось потрібен з червоних. Ну, можна ось такого б'ючого взяти. Давай візьмемо ось такого дракона б'ючого. Ну і тут будемо пробувати заряджати Бернадет і перетворювати їх, їх в картини, можливо. Давайте спробуємо, як це нам вдасться. Так, ну, поки що погано це нам вдається. Угу.
Давай поки взірвемо синій. Угу. Тепер зробимо невеличке комбо. Ну, доби його якось. Ні. Зарядили хульду. Тепер дивимось, кого б'є тафляр. Б'є він бабку. Давай червоних підзарядимо. Так, ще червоний доїхав, супер. <clears throat> Прокидаємо в центр. Окей. Тепер а, спочатку дракон, тепер бабка. Давайте пробувати бити цей фланг. Зарядимо астридку собі. Так. Ну, можна пошукати десь ще червоне каміння, щоб о, урон шипомата був більший. Давай так зробимо ще. Угу. Трійка червоних — це добре. Думаю, можна і вдарити, в принципі. І ще трієчку скласти. Угу. Бабка ще раз зарядилася під хульдою. Ну, супер, наче добило. Є. Далі. Давайте, може, можливо, сходимо на овоча, поб'ємо сюди. Є у нас Рагрім. Давай візьмемо бонго. Що тут? Коти. Кіт один. Давай візьмемо синіх, можливо, підпалимо їх трохи. І візьмемо ось так теж паразитом. І синього такого дракона б'ючого. Ще там мінус атака буде, можливо, це нам допоможе десь. Так, хіл є, бонго є, блок є. Ну, поїхали, спробуємо. Так. Зелена є четвірка. Чи вона нам потрібна?
М-м, ну, важко. Давай ось так зробимо краще. Це буде у нас трієчка зелених, і зараз пошукаємо ще, ще щось. Давай зробимо комбо. Угу. Синій приїхав, чудово. Так, є ще трієчка синіх. Але, але зараз буде бити тафлер когось. І б'є, ну, в принципі, ще непогано. А, можливо, поки не потрібно будити Астада. Давай спробуємо ще зелень знайти там. Ні. Це нам не вдалося. Давай тоді наступним ходом зарядимо. Чекайте, тепер же треба подумати. Ну давай, наче не повинно зіграти тут комбо. Ага, не повинно. Як воно там доїхало, я не знаю. Ну і нащо ти б'єш в килима? Ну, падло. <clears throat> Добре, це сюди. Їх піджигаємо. Так, далі. А, можливо, є сенс вдарити в цей фланг. Скільки там горіння? шістсот вісімдесят. Давай його поки потримаємо. Можливо. Хоча що тут тримати? Я думаю, потрібно бити. І ось так шукати зелений камінь для бонго. Угу. Так, чотириганду, сподіваюсь, доб'ємо. Так. Бонго б'є. Давай четвірочку синіх. Прокинемо в устада. Так, добили. Тепер б'є дракончик. Ну і потрібно десь синіх шукати. А де їх тут шукати? Щоб ми встигли, давай тоді комбити. М-м, як же печально все виглядає. Ну, якщо пощастить, то доїде десь синій може. Угу, трієчка є. Сподіваюсь, він всіх не вб'є. Давай ми заряджаємось і тут повинні вирішувати це питання з ним. Угу. Якщо другий раз його й випадково не зарядимо, б'ємо.
Є. Тут ми дали ради. Але було близько до програшу. Вчасно каміння під'їхало. Так. Є в нас ще два удари. Ну, давайте, можливо, сюди сходимо. Так, тут два коти, мілька. Давай візьмемо тоді Агата Доміцію. В принципі, можна лікуя взяти. Тут не тафлер не повинен вбити. Сейбу можна, як план Б. І можна теж мільку взяти, паразита, чіпляти десь. В принципі, є на кого чіпляти. І візьмемо сюди, давай, фіол дракона. Тільки, певно, лікувального такого. А ні, хай б'ючого краще. Ще й заповільнювати трохи, можливо, будемо. <clears throat> Ну, сподіваємося, що буде фарт на нашому боці з камінням. Ну, робимо комбо спочатку, поки ми під таунтом. Так, зарядився у нас наш килимок. Але це нам поки нічим не допомагає. М-м. Можна спробувати ще тут покомбити трішки, поки таунт працює. Угу. Так, давай тоді складемо трієчку синіх спочатку. <clears throat> Ще можна трієчку синіх ось так скласти. Так, сейбл у нас є. Тепер можна вдарити сюди, зарядити нашу мільку. І потрібно подумати, на кого повісити паразита. Давай на цю зелену. Є. І буде в пустоту у нас перезарядка килима. Ну і там комбо теж поїде трошки. Ліку, я думаю, не переживає. Ну, може і переживає поки. Давай б'є дракончик. Доміцію, я думаю, треба притримати, поки вдарити сюди і перезарядити сейбл. Так. Давай тоді зарядимо килимка ще раз.
Можливо, там під ухилянням Доміції ми витримаємо. Ну, чудова ціль. Так, добре. Давай бити, я думаю, сюди. Є. Ну і можна добити кота. І все, я думаю, тут лікуй нам вже не страшний, тим паче у нас а, Сейбл ще є, навіть якщо він когось б'є, Сейбл поверне. Ну, супер. А ну, у відповідь тримай. У відповідь не витримав. Окей. Так, ну добре. І зараз подумаємо, що нам тут іти добувати. Розбив свій, чи, можливо, взяти іншу ціль якусь. Давайте сходимо сюди, спробуємо добити. Так, ну і візьмемо ось таку ми досить цікаву команду. Візьмемо Віку, візьмемо сюди Хрейдмарш. І, <clears throat> і ось непогано було б Філоменку взяти. Але ми візьмемо Ізабельку. До них ми візьмемо ось цього дракона, котрий чистить. Ну і спробуємо так. Давайте. Поїхали. Дивимося, що у нас тут з камінням. Угу. Ну, може щось покомбити. <clears throat> Можливо, краще спочатку нижню трійку зібрати, зелень ось так. Ну, тепер можна комбо. Угу. І десь ще потрібно шукати зелень. Давай ось так спочатку. Боляче. Давай ще покомбим. Можливо, десь доїде ще зелень все ж таки.
Хм. Давайте спробуємо добити кота цього. Угу. Вдаримо. І, ну, пробувати будемо лікуватися зараз. <clears throat> Якщо буде кого лікувати. Стоп. Ага, зрізав ману. Давай тоді б'ємо драконом. Так. Давай прокинемо, я думаю, зелень в пустоту, можливо. Ось так, давай. Давай трохи повісимо божевілля, можливо, по собі вдари. тридцять відсотків є божевілля. Ну, зірвемо кристалик. Можливо, десь ще під'їде камінчик. Так, ну червоне комбо. Таке собі. Ано, що Соломія? Соломія, звісно, ультує як треба. Б'ємо Хрейдмар. Так. Хм. Можливо, пощастить, доїде жовтий. Не пощастило. Угу. І все, закінчили. Ну, якось так. Якби, можливо, віці не зрізали ману і ми підлікувалися, то можна було б, я думаю, щось вирішити, а так нічого вже і не змогли зробити, на жаль. Ну і божевілля, можливо, погана ідея була брати божевілля, тому що воно не спрацювало. Добре, що у нас по результату? дванадцять ударів у нас, в них двадцять вісім. Результат ви бачите, ну і, на жаль, це поразка. І що ми тут набили? Так, набили ми двісті п'ятнадцять очок, два розбили, чотири шоти. Ну, таке собі. Вже як є. Всім дякую за увагу, до зустрічі в нових відео. Ну і ось, е, бачите результати, як вони били і як ми.